Дорогі брати і сестри в Христі, я би хотів насамперед привітати вас і надзвичайним великим праздником престольним Пресвятої Трійці. Сьогодні ми зібралися у такій великій кількості священників, діток, молоді, вірників, гостей у такій прекрасній новозбудованій храмі, в якому ми вже другий раз зустрічаємося на цьому престольному празднику, який поступово виросовується, удосконалюється, де ми можемо в таких добрих, гарних, духовних умовах прославляти нашого Господа Бога. Можемо прославляти Пресвяту Трійцю, тобто Триєдиного нашого Творця. Дорогі мої брати і сестри в Христі, дуже важко говорити про такі речі, які мож, не може збагнути наш розум, про які не може дослідити наука, не може вимовити красномовність різних філософів та дослідників, тому що слабний їх розум і їхня фізична сила. Про Бога можна говорити дуже багато. Можна писати, читати, можна дискутувати. Але ми всі розуміємо, що Господь є для нас Творець Всесвіту великою таємницею. Тому що Він в свій час сказав в Старому Заповіті через пророків, що Бог є невидимий, ніхто його не бачив, тому що Він є Дух Святий. Дорогі мої брати і сестри в Христі, Господь готував людей від перших наших прародичів Адама і Єви. Він говорив їх через них, через, через, через голос до них. У такому раю прохолодному, де вони дуже уважно слухали, що він хоче сказати їм. Але ми дуже добре знаємо, що Господь говорив через до пророка Мойсея серед гуркота, гуркотів грому. Він говорив також і до багатьох пророків, до Ісаї, котрий бачив великий жертовник на небі, де кружляли херувими і серафіми.
Але Він, дорогі мої, хоче ближче нас познайомити із Пресвятою Тройцею, тому що посилає Він свого єдинородного Сина на цю землю у виді людини, як нам описує святий Іван Богослов, вначалі було Слово, Слово було у Бога, Бог було Слово, і, і Слово взялося на, на себе тіло і оселилося між нами. То бачимо, тут Господь відкриває нам таємницю свого Божества триєдиного Бога через свого єдинородного Сина. І Син Божий, перебуваючи на землі у людському тілі, згуртував біля себе апостолів, з якими він ходив три роки, де бачили лики Божества, але і потім він готував їх і до своєї смерти, і після Воскресіння він говорить до них: ідіть до Єрусалиму і будьте там до тих пір, поки не одягнетеся силою із висоти. Послухавши апостоли Ісуса Христа, але їм було важко дійсно змиритися, що Ісуса вже між ними немає, але Він хотів ближчий спосіб прийти до них. І коли в п'ятдесятий день після свого Воскресіння Він посилає їм Духа Святого у виді вогненних язиків, які, які, які дають їм силу, мудрості, ласку витривалості, де вони натхнені Божим Словом і відкриті всі таємниці, які для них Він говорив, де вони несли то світло Божої науки до всіх людей. Дорогі мої брати і сестри в Христі, Господь Бог, триєдиний Бог, так би мовити, Пресвята Тройця, вона для нас є дійсно дуже важливою, тому що ми кожен день розпочинаємо молитву із Пресвятої Тройці, де починаємо во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Так розпочинаємо. Ми, розпоч... Ми молимося про Пресвяту Тройцю у символ вірою. Ми, священник уділяє святі тайни теж благословення Пресвятої Тройці. І ми нараз були на великому таїнстві подружжя, де, свящ... де молодята ставлять пальці на святе Євангеліє і говорять вони: так мені, Боже, поможи, во Тройці святій, єдиній і всі святі. Бачимо, чи ми, може, помічаємо, що як ми сьогодні прос... і кожен день прославляємо Триєдиного Бога, Пресвяту Тройцю.
Але людина повинна пам'ятати, що Дух Святий, який зійшов на апостолів, це немов Дух Святий серцем для Христової Церкви. Це немов той вогонь, котрий пожирає наші слабості, ті наші гріхи через святу тайну покаяння. Дає, дає нам мудрості і терпеливості, натхнення йти вперед по стежці Божої заповіді. Але разом є, де є Дух Святий, там є Бог Отець і Бог Син, і Бог Дух Святий. Дорогі мої брати і сестри в Христі, одного разу один, одна жінка підійшла до мене і каже: «Отче, та це можна мені молитися вдома, щоб я не ходила в церкву?» А я їй кажу: можна молитися в тиші, відкрити своє серце для Господа, але вам слід пам'ятати, що коли ми розкладемо вогонь і там наставимо декілька тих дров, і ми бачимо одно дрово є найяскравіше горить, і ми його витягуємо звідти, окремо воно починає горіти, і воно через якийсь певний час воно погасне. Но коли ті всі дрова раз, разом не горять, не дають тепло, не дають для нас комфорт, і вони разом є велика сила. Отак і молитва в одиночестві, вона є дуже добра підтримувати тонус нашого християнського життя. Але ми приходимо до храму Божого на ту спільну молитву, на той великий вогонь любові до Бога, на цю велику божественну святу літургію, де ми не можемо нічим не змінити. Тому що служба Божа – це є та безкровна жертва, яку Господь підготував для нас, щоб ми освячувалися, щоб ми стали сильними, щоб ми були захисні, мали імунітет духовний. Дорогі мої, зато Ісус Христос говорить для нас, що я є виноградина, а ви є гілки. Якщо ту гілку відірвати від виноградини, вона не дає плоду, вона через якийсь певний час зсихає. Отак та людина, яка відірвається від Бога, від церкви, вона поступово зсихає, тому що вона не є не, не, не заскіплена, не зв'язана із тою, з тим корнем, з тою виноградою, де, де дає Господь через Духа Святого життєдайну силу. Що як не треба на це звертати увагу, що як Господь закликає нас до духовного розвитку через Духа Святого.
І зато Ісус Христос, коли посилав своїх учнів на місійну працю, Він теж говорив словами: «Ідіть і зробіть моїми учнями всі народи, хрестячи їх во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Хто вірить у мене і охреститься, буде спасений, а хто не увірить у мене і не буде охрещений, вже є засуджений». Бачите, значить, людина сама робить вибір у своєму житті. Дорогі мої, святий Тома Кемпійський, котрий написав дуже гарну книжку «Наслідування Христа», він сказав дуже такі гарні слова. Людино, залишай марноту марним людям, а йди за мною, йди, йди за Господом і спасай свою душу. Як сьогодні людина працює над марнотою цього світу? Скільки вона часу присвячує, щоб тільки жити земним життям? Але нам слід пам'ятати, дорогі мої, як нам каже святий апостол Павло, що плід у Господі не є марний. Якщо ми працюємо для Бога, якщо ми працюємо, звичайно, для своєї родини, якщо ми працюємо для свого спасіння, для розвитку духовного, він не є марний. Якщо ми жертвуємо на храм Божий, робимо діла милосердя, звісно, Господь це високо оцінює. Дорогі мої, без Бога, без церкви не можна жити, як риба без води, як наші легені без повітря, як наш організм без їжі. Не можна жити без Бога, без церкви. Але ми бачимо сьогодні багато людей, котрі хочуть самотужки побудувати своє життя на цих світових засадах. І життя дуже швидко минає, і вони потім розчаровуються, що назад годинник не можна звернути. Ті, бо, бо життя дуже швидко плине, і те, що було, ніколи не повертається. То які ми щасливі, дорогі брати і сестри в Христі, що ви сьогодні прийшли, але знаю, що і не тільки сьогодні, бо знаю з слів отця Юрія, знаю з інших священиків, сотрудників, що тут дуже багато приходить до храму Божого на службу Божу. Бо це є свідчення Христа. Це є дійсно той прекрасний християнський образ життя, де ми змагаємося творити добрі вчинки на благо церкви, на спасіння людських душ. І на завершення хотів би один такий приклад сказати, як ми чули, напевно, про святого Макарія, який молився, був пустоножитель, відкрив своє серце для Бога і каже йому Господь: Макарію, хоча ти живеш у пустині, але ти ще не подібнився до двох жінок, які живуть неподалік у цьому місті. Піди і спитайся, як вони живуть. І він пішов, знайшов той будинок і став питатися тих жінок. Дорогі жінки, я багато труду вклав, щоб знайти вас, але Господь мені сказав, щоб спитатися вам секрету вашого духовного життя, таємницю вашого життя, чим ви займаєтеся? А вони усміхнулися і каже: Отче, ми звичайні люди, та ми надприроднього нічого такого не робимо. Та будь ласка, відкрийте своє серце, який ваш спосіб життя. І вони потім сказали: ми є дві невісти, двох братів, і ми стараємося, вже живемо разом у одній хаті п'ятнадцять років. Але ми ще ні за ті п'ятнадцять років ніколи одному грубе слово не сказали, нікого не образили. Ми завжди разом молимося, разом відвідуємо храм Божий і стараємося служити Богу. Хоча в нас діток немає, але сподіваємося, якщо Господь пошле нам, ми їх будемо виховувати в християнській вірі і показувати той, той живий приклад християнського життя. Хоча ми хотіли, пішла, виникла думка, що ми дійдемо, підемо у монастир і будемо такий пустинний спосіб життя вести. Але наші чоловіки не дали нам це благословення, вони нас дуже кохають, цінять нас, ми стараємося догоджувати їм. Ми до рабів ставимося дуже добре, з любов'ю і їх не ображаємо. І коли бачимо, що ми не можемо пустинний спосіб життя вести, ми вирішили поменше бути, де багато шумів, багато різних пліток, але стараємося уєдинитися у Слові Божій і служити Господеві. Тоді зрозумів цей пустоножитель, святий Макарій, що можна спастися не тільки в пустині, це можна спастися не тільки монахом чи монахинею, можна спастися і в подружньому житті, можна спастися і дівиці, і хлопцеві, і всім іншим, котрі присвятили себе Господеві. Але тільки, щоб ми дотримали волю Господню, щоб ми дотримували заповіді Божі, щоб ми жили згідно Божого Святого Євангелія, щоб ми виховували своїх діток в християнській вірі і показували яскравий приклад того духовного життя. То, дорогі мої, цей Дух Святий, котрий зійшов на апостолів п'ятдесятий день після Воскресіння, Він завжди перебуває над нами. Він дає нам силу мудрості, Він нас захищає, освячує нас, Він нам направляє на правильний шлях спасіння нашого. То стараймося в своєму житті не відганяти Святого Духа, а йти до тайного покаяння сповіді, тому що гріх настільки сьогодні так глибоко засів у людське серце, що він не дає того духовного розвитку. Людина замерзає, знеохочується і не дає ті плоди належні для свого особистого християнського життя. То хай Дух Святий допоможе нам пізнати поближче Бога та єдиного. Хай Дух Святий пізна, дає нам можливість пізнати своє покликання, щоб ми мали зовсім інше бачення, щоб ми могли в тому короткому часі багато справ зробити, а в небі до неба піти з великим багажом добрих діл і почути ті радісні слова Христові. Гаразд, добре, вірно, слуго і слугиню, у малому будь вірний, над великим тебе поставлю, іди в радощі Пана свого у небі. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!